Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець, і ми продовжуємо нашу нову рубрику «Найкращі бої», де я показую цікаві за моїми відчуттями бої, зіграні мною на різній техніці, на різних мапах. При цьому я коментую власні тактичні дії на полі бою, ну а також розбираю власні помилки. І ми вже разом обговорюємо, як можливо було вчинити краще, щоб поліпшити показники бойової ефективності. І героєм нашого сьогоднішнього відео стає важкий танк восьмого рівня, це преміумний важкий танк восьмого рівня США TS-54. Танк, який дається в оренду на час дії підписки wot плюс. І під час попереднього стріму у нас вийшла така невеличка дискусія з моїми підписниками на рахунок того ж, а чи хороший цей танк, а чи поганий він, чи як взагалі він потрібен, не потрібен. Отже, щоб дати якусь <clears throat> елементарну відповідь на ці питання, я й вирішив це показати вам цей бій, зіграний мною на карті Берлін. І як бачите із сетапів, граємо ми тут проти техніки восьмого та сьомого рівня, тобто ми перебуваємо в топі і одразу піджимаючись, займаючи цю стандартну, так би мовити, позицію для, для важких танків. У нашого танка дуже непогана <clears throat> башта, бронювання башти. Тому від башти тут легко відігравати, але бачимо, що, на жаль, суперники якось вже зажалися, зажалися біля свого респауна. Тому нам нічого не залишається, як їхати вперед, продавлювати ці оборонні позиції, оборонні порядки цих танків. І одразу сюди зміщуємося, бачимо, що по, по праву сторону піджалась ПТшка, спробував її вицілити, але, на жаль, вона там сейв-, сейвиться за рельєфами, за складками місцевості. Одразу прокачуємо в цю позицію і даємо на прокатці в один із важких танків, яких тут бачимо чимало скопилося. Пробую, пробуємо від борта відігравати, бачимо, що там по нам стріляє Тигр перший, даємо йому відповідь, продовжуємо вицілювати. Цей танк сьомого рівня, мабуть, не знає, що в нас все ж таки є барабан чи автомат заряджання на два снаряди, тому ми йому так продовжуємо накидувати. Одночасно від борта сейвимося від тієї решти, які тут стоять у нас поблизу знизу. Бачимо там і японця, і є от поляк п'ятдесят Т П прототип. Розмінюємося з ним пострілами. Ну, у нас альфа не така велика, в п'ятдесят Т П прототип вона дещо більша, але тут під, підловлюємо японця ще, даємо йому, <clears throat> продовжуємо контролити тигра першого і таким чином від борта тут відіграємо. Танкуємо і намагаємось настрілювати. Вилітає альфа не найкраща, тут не пробиваємо, на жаль. Знов блокуємо, знов блокуємо, бачимо, що у нас вже показники заблокованої шкоди сягнули понад тисячу, понад тисячу, та й маємо понад дві тисячі вже нанесеної безпосередньо нами шкоди. Більш серйозний противник для нас все-таки це п'ятдесят Т П прототип, тому його витанковуємо і двома <clears throat> влучними пострілами забираємо і відправляємо його в ангар. Далі на чергі ІС сьомий він цілить моїх союзників десь на іншому напрямку, тут на нас не звертає уваги, ну це для нього була фатальна помилка. Я його роздамажую і мої союзники вкатують його, забирають. Такий стрімкий бій у нас виходить, тому я одразу тут прокачуюсь далі в цих всіх руїнах цього Берліну. Їдемо далі. Треба нам зачистити спочатку цей фланг справа, тому я тут пробую вицілювати все цього тигра, який, який шотний, але продовжує мені якби дошкуляти. Ми тут намагаємося. Він, він не пробиває мене, я не можу вицілити, пробити його. Наші союзники тим часом забрали останній важкий танк, який тут був на флангі, тобто залишається цей тигр. Ну, я вже дещо так нахабно бортом до нього виставляюсь, щоб він, можливо, більш впевнено на мене викотився, я його добираю. І одразу продовжуємо рухатися в нас в напрямку ворожої бази. Бачимо тут польську СТ-шку Ц С п'ятдесят три. Даємо, даємо постріли, на жаль, отримуємо від нього. Але йому так, він так зажатий, що йому нікуди діватися, він вирішив тікає від мене, але підставляється під решту моїх союзників, тому якби про нього забуваємо і продовжуємо рухатися далі в напрямку, напрямку їхньої бази. Бачимо, що підсвітується ще один польський С Т. Точність нам дозволяє, два постріли ми в нього вкидуємо, пробуємо третій, але, на жаль, поки де не встигаємо, наші союзники добирають і цього поляка.
Рухаємося далі, рахунок більш ніж переконливий дванадцять три. дванадцять три, тут перемога за нами, ну такий більш, більш турбовий, але більш нам цікаво, що ж в такому турбовому бою, яких переважна більшість в сучасному рандомі, може робити цей танк як T S п'ятдесят чотири. Бачимо тут Супер Хелкет, на щастя, беззеха його щось не забирає, що дозволяє мені його двома пострілами відправити в царство Вальхали. Продовжуємо тиснути W, бачимо П Т, французька преміум на ем ікс сі ді ей сто п'ять, забираємо її. Ну і залишається, залишається один противник. Доволі броньована ПТшка, американська також Т двадцять вісім. Ось вона підсвічується, ми, маючи ХП, здатні пережити її постріл, тому так сміло вкачуємося, даємо в ен ел де, трошки мансуємо корпусом. Він нам дає постріл, але ми, ми встигаємо його забрати і цю команду. І, друзі, що в результаті маємо? Понад тисячу шістсот чистого досвіду отримано тут, відповідно, ступінь майстра. Маємо о, медаль основного калібру, бо нанесли понад п'ять тисяч п'ятсот шкоди. І лише заблокували хоч тисячу дев'ятсот сорок шкоди, але цього достатньо, щоб отримати знак «Сталева стіна». Також за цей бій, за цей бій ми отримали дві відмітні позначки на цьому танку. От такі показники, результати цього бою перед вами. А від себе скажу, що якщо це сподобалось це відео і хочете більше подібного контенту, то обов'язково протискайте вподобайку, адже це підтримує канал і надихає мене на нові, на нові звершення, на нові творіння. Тому обов'язково підписуйтесь, адже попереду буде у нас ще багато нових і цікавих відео та свіжих стрімів. А з вами ж, нагадую, був Танковий Митець. Бережіть себе і обов'язково почуємось.